В Україні війна, і не тільки наші воїни-захисники, а кожна людина в Україні має бути одягнена в повну зброю Божу. Я зодягнена в зброю Божу від голови до підошви ніг. З моїм Господом я все можу, я продовжую славний біг. Я спокійна, бо маю шолом, шолом захисту і спасіння, праведністю я руйную зло, починаю день з поклоніння. Щит і меч у моїх руках, моя віра і слово всесильне, ними перемагаю страх, і від цього світу я вільна. Мій Бог мене одягає у святість і в красу, свою місію добре знаю, благу звістку людям несу, свою місію добре знаю, благу звістку людям несу.